Слава Україні! З вами Євген Конюшевський, а ви на каналі ібіс Відеоогляди. За вікном у нас уже холодає, температура води знижується і риба починає поводити себе пасивно. Для того, щоб заставити її клювати, зараз потрібно використовувати повідці тонкого діаметру. Але, як ви знаєте, тонкий діаметр з крупними трофейними рибами не зовсім дружить, тому що сильна риба їх просто-напросто рве. І для того, щоб такого не сталося, для того, щоб ви в холодну пору року могли класно відловлюватися, хочу вам сьогодні познайомитися з таким продуктом, як фідергам. Фідергам від компанії Maver. Випускається він в двох діаметрах, це 0,6 та 0,8. Має ось такий от прозорий колір. Як ви бачите, просто чудово тягнеться і використовувати його можна абсолютно з любими видами монтажів. Будь то спортивний інлайн, саме результативний патерностер чи симетрична або асиметрична петля. Незалежно від монтажа, його можна використовувати. Також мало хто знає, але в компанії Maver є ще дуже класна фішка, яку також використовують в якості фідергама, хоча це не зовсім фідергам, це штекерна резина. Використовують її для ловлі на поплавок зі штекером, але маркировочка 26 в діаметрі 0,87, ззаді є таблиця з діаметрами. Це означає, то, що його можна також використовувати як фідергам. Зверніть увагу, як він у мене зберігається. Зберігається він у мене в плівці, тому що він має просто бездоганні характеристики. Це розтяжимість. Просто неймовірна розтяжимість. Якщо ви будете його зберігати просто-напросто десь в риболовній сумці, не дай Боже на сонці, то він просто-напросто з часом потріскається і втратить свої властивості. Ця штекерна гума, яку можна використовувати як фідергам, можна використовувати як в одинарному вигляді, але все ж таки я її раджу використовувати, в'яжучи косичку. Для цього нам потрібно взяти відрізок фідергаму і почати крутити руки в різні сторони. Ось що у нас з цього виходить. Починає заплітатися ось така ось косичка. І, як ви розумієте, цей фідергам став трошечки жорсткішим, що добре вплине на результативність покльовок, тому що якщо риба буде клювати на одинарному, то, як ви розумієте, буде велика кількість сходів за те, що вона буде розтягувати фідергам, випльовувати вже насадку, ви тільки тоді будете бачити покльовку. А ось в такому варіанті ви будете класно бачити покльовку, реалізовувати рибу, і оця от розтяжимість дає вам змогу впоратися навіть з великим трофеєм, якщо ви використовуєте тонкі повідочні жилки. Також невеличка порада – це те, що все ж таки я раджу в'язати всі елементи оснасток вдома. Ось ви бачите, в мене нав'язані косички, і зберігати їх в окремих коробочках. Це вам зекономить час на риболовлі. На риболовлі не потрібно витрачати час на в'язання якихось монтажів. Все, що ви маєте робити, це насолоджуватись улюбленим хобі. А з вами був Євген Конюшевський. Сподіваюся, що мої поради будуть для вас корисні. Обов'язково залишайте коментар під цим відео. Пишіть, про які ще товари я можу вам розповісти. Обов'язково підписуйтесь на канал.
Та підтримуйте великим пальцем нашу роботу. Побачимось!